Цього робити не можна.
Людей хвилює питання припинення війни, корупції, чи не обдурить їх держава.
Територіальні поступки – табу.
Друзі, всіх вітаю. Верховна Рада України, перше у серпні пленарне засідання.
Ой, я перепрошую.
І перше, що зробили слуги і ОПЗЖ, це відмовилися від прямої трансляції пленарного засідання.
Голова Верховної Ради пояснив нам, що буде розглянута нова постанова щодо висвітлення діяльності з наступної сесії. Тому пропозиція "Європейської солідарності" зараз поставити на голосування за процедурою ad hoc висвітлення сьогоднішнього пленарного засідання, щоби ми зробили це за такою ж процедурою, як і минулого разу.
Я ж пояснив позицію. Я не думаю, що можливо це здійснити.
Ну, цікаво, чому вони так бояться, що суспільство, журналісти почують позицію депутатів, які закони приймаються.
От тепер мені зрозуміло, чому так були проти трансляції цього засідання Верховної Ради і проти взагалі трансляції засідань Верховної Ради цього тижня команда Зеленського. Тому що зараз приймається бюджет, завдяки якому хочуть вкрасти декілька десятків мільярдів гривень.
Знову напхали в порядок денний стільки лобістських непристойних законів, про які не варто знати суспільству.
Я уважно проаналізував порядок денний сьогоднішнього засідання і можу з впевненістю стверджувати, що такого доленосного, такого криголамного, такого важливого дня в історії нашого парламенту ще ніколи не було.
Можливо, тому що на деяких служківських таких щічках дуже видно морську засмагу.
Дорогі українці, знаю, що всі ви в серпні дуже важко працювали, ніхто з вас не мав права на відпустку, особливо це стосується українських військових. Можливо, єдина інституція в країні, яка відпочивала, це була Верховна Рада України. Знаєте, цікаво бачити зараз колег із засмагою, таких відпочивших, красивих.
Отже, для того, аби ви знали, чим живе український парламент, що голосують, хто ходить на роботу, хто ні, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України.
Саме на цьому Президент Зеленський наполягав від самого початку.
Отже, безумовно, в центрі уваги всіх фракцій, обговорення в кулуарах, виступи з трибуни залишаються міжнародні події навколо України.
Те, що відбулося цієї ночі в Білому домі, це не просто зустріч лідерів. Це не просто саміт за участю лідерів Європи і Сполучених Штатів і України.
Це ключовий етап в боротьбі за нашу свободу, за нашу демократію, за існування України.
І очевидно, що парламент, який на певному етапі обов'язково буде долучений до мирного процесу, має знати про те, про що йшлися домовленості з нашими міжнародними партнерами, європейцями, президентом Сполучених Штатів. І саме тому наша фракція звертається вчергове до Зеленського з вимогою зустрітися з лідерами парламентських фракцій.
Думаю, було б варто запросити президента України для того, щоб ми, народні депутати, були проінформовані, що було, що є і як ми спільно будемо діяти в майбутньому.
Це ненормально, коли сьогодні президент не спілкується з суспільством, уникає цієї серйозної розмови, що стосується питань війни і миру, адже очевидно, що українське суспільство, парламентарі повинні знати про це з перших уст від української влади, а не слухати бредні кремлівських упирів або читати про підсумки, результати зустрічі у Вашингтоні з європейської чи американської преси.
У нас має бути спільний з Європою, з НАТО план Б. Більше зброї, більше грошей, більше санкцій, відкриття дверей в НАТО, відкриття дверей в ЄС.
Ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, які були поряд з Україною в Вашингтоні. Це дуже добре, що Зеленського брифінгували перед судьбоносними цими доленосними зустрічами європейські лідери.
Перемогла єдність. Єдність європейська, єдність трансатлантична, єдність з Україною, яку не вдалося розшатати злочинцю Путіну.
І цього разу в овальному кабінеті обійшлося без сварок, без скандалів, але важливо розуміти, як українська влада бачить наш реалістичний мирний план, де наші червоні лінії, якою буде роль парламенту.
Світ має зрозуміти, територіальні поступки – табу, неконституційно, руйнація міжнародного права.
А тепер над чим працювала Верховна Рада України у цей перший серпневий день?
Прекрасно, от два голоси, які нам не вистачило для того, щоб з головою зануритися в нашу роботу.
Ну, по-перше, у нас є міжнародне зобов'язання реформа Рахункової палати. Нагадаю, що сьогодні Рахункову палату очолює подруга родини Зеленських, вона їх сусідка по Кривому Рогу, по парадному, пані Піщанська. Цього тижня слуги намагалися підняти зарплату цій пані
Нема грошей на підвищення зарплат військовим. Но Рахунковій палаті по 450 тисяч на місяць.
І ще збираються піднімати.
Верховна Рада сьогодні мала створити дорадчу групу з експертів, делегувати туди трьох українських експертів, які би опікувалися обранням майбутніх членів Рахункової палати.
Але ви подивіться, кого далі пропонують колеги з бюджетного комітету. Ну це ж дійшли до того, що давайте своїх помічників влаштовувати в дорадчу цю групу експертів для того, щоб хоча б якось впливати на роботу і на проведення подальшого конкурсу на членів Рахункової палати. Позорище! Повключайте своїх дідусів, бабусів. Навіщо нам спеціалісти в цій дорадчій групі? Ми будемо і далі штовхати своїх рідних, тому що Рахункова палата має бути своєю навіки.
Тому дуже добре, що це провалилося, тільки 219 голосів дали на формування такої залежної від слуг дорадчої ради, тому це не пройшло. Це дуже добре.
І оті всі звіти, які зараз не затверджує Ольга Піщанська разом з п'ятьма членами Рахункової палати, які стосуються кричущих питань корупції, які валяються і не затверджуються, це ваша відповідальність. Я проти ваших протеже, за яких ви зараз збираєтесь голосувати, бо вони спотворять і в цьому роботу Рахункової палати, бо будуть знову приймати участь у відборі так же непрофесійно.
Хороший законопроект, рідко нинішній парламент приймає щось потрібне для людей, але хороший і правильний відповідальний законопроект, направлений на вирішення демографічної кризи.
Нам треба було поміняти уряд, щоб нарешті за півтора роки вони зрозуміли, що треба піднімати виплати на дітей. Тому що вони не живуть на 860 гривень, які отримує дитина зараз в місяць, батьки отримують на дитину.
Отже, поки що тільки за основу, але 290 народних депутатів, усі фракції проголосували законопроект щодо підтримки сімей з дітьми, які збільшують виплати породіллям, збільшують виплати вагітним до 7 тисяч гривень на місяць, збільшують одноразову виплату породіллям до 50 тисяч гривень, збільшують виплати вже при догляду за дитиною до року і навіть після року, коли один із батьків, мама чи тато, ідуть працювати, а інший доглядає за дитиною.
Він справді пропонує з 1 січня 26-го року збільшити підтримку для сімей з дітьми. Уряд вніс пропозиції, які передбачають, зокрема, і збільшення допомоги при народженні дитини, і впровадження нових ініціатив, які мають гарні назви, як "Є-ясла" чи "Пакунок школяра".
Хотів би трошки поточнити, що уряд тільки фіналізував ту ініціативу, яка народилася В сесійній залі і в комітетах. Ми про це говорили, і ми дали доручення Кабінету Міністрів підготувати даний законопроект.
Я вважаю, що це дуже важливо, адже демографічна проблема буде ключовою для повоєнної України. І якщо ми хочемо вижити як нація, очевидно, ми повинні підтримувати народжуваність.
На жаль, уряд все ще не має комплексної демографічної політики. Збільшення допомоги при народженні дитини не є суттєвим аргументом народжувати в Україні, а не їхати за кордон. Думаючи про своє майбутнє, людей хвилює питання припинення війни, корупції, чи є майбутнє для їхніх дітей в Україні, чи не обдурить їх держава.
Верховна Рада України, 285 депутатів прийняли постанову про нагороду Верховної Ради України.
І сьогодні ми як парламент повинні адекватно реагувати на те, щоб відзначати найкращих наших громадян України, зарубіжних наших партнерів не тим пострадянським совком, який в нас є, а новими, справді заслуженими нагородами з боку Верховної Ради України.
Це справді десоветизація, це справді декомунізація, це справді деколонізація. Ми рухаємося в дуже правильному напрямку.
Нові відзнаки Верховної Ради, які будуть носити імена видатних українців, як історичних постатей, так і українців, які доклалися до створення української державності.
Почесні відзнаки, серед яких дві найвищих медалі. Золота медаль імені Михайла Грушевського, першого спікера Ради України. Друге – це медаль Анни Київської, яка буде вручатися іноземцям. Це та людина, яка найбільше зробила для просування історично України в світ. Чотири нагрудних знаки, які поіменовані іменами, в тому числі і парламентарів, які сиділи в цьому залі і приносили на незалежність для України. Це В'ячеслав Чорновіл, це Левко Лук'яненко, це в тому числі і нагорода для наших партнерів за нашу і вашу свободу. Це для військових імені Євгена Коновальця.
Ще один законопроект, який проголосував парламент, це щодо фонду гарантування вкладів фізичних осіб і роботи там Національного банку України.
Кількість маніпуляцій і зловживань, які відбуваються при передачі чи продажі активів неплатоспроможних банків за участі Фонду гарантування, є величезними. В цьому проекті закону якраз і пропонується надати фонду додаткові можливості для зловживань. Це нові норми для зловживань, а не для захисту якраз вкладів вкладників. Я таких пунктів нарахувала, кричущих, про які говорили з експертами на всіх площадках, 9. Чим ми послаблюємо можливості потім насправді виконувати головну і основну роль Фонду гарантування вкладів. Цього робити не можна, бо ми зараз розбазаримо накопичений резерв і втратимо можливості для забезпечення гарантій по поверненню вкладів.
Європейська солідарність утрималася. Бачимо тут певні лобістські і корупційні статті і працюємо над поправками до другого читання.
Не треба шукати зраду там, де її немає і не може бути.
А ще знову-таки розгорнувся справжній скандал навколо Мар'яни.
Мені соромно про те, що я маю брати виступ з такої теми і пояснювати зараз фракції монобільшості, що ті вислови, яка ваша колега пані Безугла дозволяє собі по відношенню до загиблих наших колег, неприпустимі.
Вона то пам'ять мертвих поплюжить і топчеться по могилам, то вона скаче перед трибуною, перебиваючи виступаючих і заважаючи просто парламентській діяльності і праву депутата на виступ. Ну це все переходить вже якісь межі здорового глузду і пристойності.
Це, панове, подвійні стандарти лібералів, які тільки так називаються, а насправді просто служать невідомо кому.
Але регламентний комітет, де більше складаються слуги, не підтримала це рішення. А отже, колеги з «Голосу» і всі ми все-таки вимагаємо це питання вирішити.
Більше 70 депутатів підписали звернення на те, щоб пані Безуглу відсторонили від участі у засіданнях. Ви знаєте що? Проголосували всі фракції, крім "Слуги народу". Я перепрошую, ви "слуги народу" чи слуги Безуглої?
В парламенті все-таки має бути висока політична культура, повага одне до одного, але ну от обрали реально людей з вулиці, які навіть слів таких не знають, тим більше їх значень.
Ви розумієте, що люди дивляться на це і думають, що ми всі такі? Що це нормально, коли людина дозволяє собі подібні виступи, коли нормально поливати брудом загиблих колег, коли нормально поливати брудом загиблих дітей наших колег, коли нормально поливати брудом загиблих громадян.
Отаким був перший пленарний день, друзі. Як бачимо, ну, слуги точно не перенапряглися, завершили свою роботу. А ще, наголошую, забороняють давати трансляцію в прямому ефірі оцих засідань і підтримують марафон. Марафон, в якому є політична цензура. Саме тому я і "Європейська солідарність" звернулися до Комітету свободи слова з вимогою запросити керівників телеканалів, які входять до цього пулу марафону, для того, аби поговорити.
І якщо висвітлюється тільки одна провладна сторона, всі решта не висвітлюються, це називається політична цензура, якщо ви про це не підозрювали. І в даному випадку, якщо це робиться ще й за гроші платників податків, то це дійсно 171 стаття Кримінального кодексу України, що якщо ті, хто керує з Банкової, вони Будуть пробувати уникнути відповідальності, то все спихнуть на вас, і ви будете за це відповідати.
А по-друге, своїми діями вони, по суті, блокують європейську інтеграцію України, адже ніхто не відкриє нам кластер основи, доти таки в марафоні буде політична цензура, заборона на прізвища, заборона на цілі фракції, відсутність плюралізму.
Я працював на каналі Інтер. І, звісно, що стосується, можу сказати, Інтер. І одне із таких основополагаючих, як то кажуть, тез було сказано, що, звісно, що порошенковських сюди не можна, тому що, ну, от їх тут сюди не можна.
І знаєте, що мене вразило на цьому комітеті? Всі присутні представники телеканалів, їм не соромно, вони захищають те, що там таке от відбувається, або грають варіати, роблять вигляд, що вони не знають, там є опозиція, немає опозиції. А телеканал «Рада», от його директор навіть взагалі не з'явився на засідання комітету.
Я нагадаю, що телеканал "Рада" є підзвітним і Верховній Раді України, і він має звітувати перед комітетом. Він просто не прийшов. Директор телеканалу "Рада", який отримує від парламенту 200 тисяч гривень зарплати на місяць.
Дякую. Дякую.
Але знаєте, все закінчується. Колись закінчиться і ця влада, і всі, хто були причетні до таких ганебних явищ, як побудова автократичного режиму і політична цензура, будуть відповідати. А поки дивіться мій YouTube канал, тут правда про роботу Верховної Ради.